Всім привіт! Перш ніж перейти до вивчення нової теми, нам з вами необхідно повторити матеріал попередній. На попередній темі ми з вами вчили таке поняття, як форматування даних таблиці. Що ж таке форматування? Форматування – це зміна зовнішнього вигляду даних без зміни їхнього змісту. Ну, наприклад, змінити колір шрифта або колір заливки комірки, змінити розмір шрифта, кегель, змінити сам шрифт, змінити начеркування. Це все називається форматування даних таблиці. Так як ми з вами вже говорили, що електронні таблиці потрібні для того, щоб полегшити нам роботу, тобто ми могли структурно змінити або надати певного вигляду і звертатися до неї. Дані, які вводяться в таблиці, бувають різні. Ми знаємо, є числові, текстові. Сьогодні ми з вами поговоримо про числові дані, які вводяться до таблиці. Вони бувають формату число, формату відсоток, формату дата і грошові. Одні й ті самі дані ми можемо подати в різних форматах. Числові формати бувають у вигляді відсотка, у вигляді тексту, у вигляді дати, у вигляді даних.
Змінення формату, грошей.
Не вносить зміни до самого тексту, а вносить зміни до їхнього зовнішнього вигляду. Як це саме відбувається, ми розглянемо з вами далі. Дивіться, якщо ми з вами говоримо про відсотковий формат даних, то це, наприклад, коли нам треба показати якусь частинку. Ну, ви вже по математиці, думаю, по алгебрі вивчали, що таке відсотки. Ви знаєте, що відсоток – це якась частинка від числа. Це можна подати за допомогою електронної таблиці. Тобто ви ввели якісь дані, натиснули певний формат, і воно вже з'явився значок відсотку. Що стосується дати, наприклад, ви вводите 15.10.2022 року, автоматично дані комірки стають форматом дати, але якщо не стають, то можна натиснути певні кнопочки і вони стануть. Як саме це відбувається, я покажу. Є дробові. Не всі числа бувають цілі, бувають дробові. Також можна за допомогою електронних таблиць це показати і змінити.
Також
Є грошовий формат даних, так само, як ми знаємо, долари, євро, гривні. І відповідно до потреби ми записуємо дані в таблицю, в наші комірки, і відповідно від потреби змінюємо грошовий формат дати, вибираючи, які самі гроші потрібно вказати в даних комірках.
Першим завданням на сьогодні ще буде опрацювати і зробити практичну роботу. Після її виконання ви надішлете мені її на електронну скриньку. Даний документ буде у вас у Google Class за посиланням. Нічого важкого тут немає. Необхідно зробити ось таку таблицю. Форматування таблиці ви робите самостійно, тобто самостійно надаєте їй зовнішнього вигляду, але зверніть увагу, вам необхідно, щоб була дата відправлення і формат стояв дати. Вартість квитка ви прописали і стояв формат гривні український, і частка проданих квитків у вас должно стояти формат відсотковий, а не ви самостійно дописали значок відсотків.
Так зробити, як я вам показувала під час уроку, відеоуроку.
Дякую за увагу. Сподіваюся, що мій урок був для вас корисним і цікавим, і ви зрозуміли те, що я хочу вам донести. Практичну роботу ви робите до п'ятниці, до 6 вечора. Хто здає пізніше, той отримає бали нижчі. Нагадую про виконання олімпіади, завдання яких закриються 25 листопада. Виконання олімпіади є обов'язково для всіх, особливо хто хоче мати позитивні оцінки в семестрі. Я вам дякую за увагу, чекаю ваші практичні роботи. Якщо є запитання, звертайтесь в особисті Viber.